Що за дрова мені прислали? Сьогодні я хочу поговорити про рамочки від компанії Еко Вулик. Мікс 2-3 сорт. У них зараз діє акція. Рамочки по 6 гривень, мікс 2-3 сорт. Зараз я зроблю невеличку розпаковку при вас. Ми вже трішки відкрили, зараз ще одну пачку відкрию і покажу вам, що мені прислали. Поговоримо про якість, поговоримо про доставку, скільки обійшлася нам доставка. Замовили ми 1000 рамочок від компанії Еко Вулик, мікс 2-3 сорт, які вони зараз по акції продаються. Зараз я покажу, що в них по якості, і поговоримо, чи це дрова, чи це нормальні рамочки за нормальну, адекватну ціну. Зараз багато рамочок вже продають по 10, по 12 гривень, по 9, по 8, ну, хто по скільки продає. Різні виробники по різному. Знімаю я одною рукою, тому не критикуйте сильно. Зараз відкриємо і покажемо, чи це дрова, чи це нормальні рамочки. Так, це у нас низ рамочки з розділювачем Гофмана, без єврозамків. Так, це у нас низ. Дивимося. Нормальний низ, нічого сказати погано не можу. Низ як низ. Трішки десь сучок є, але це не критично. Все добре. Далі буде багато відео, тому підписуйтесь на канал, ставте лайк, колокольчик. Буду показувати, як буду збивати, скільки буде бракованих рамочок, поламається скільки, скільки вийде цілих рамочок з 1000. Так, це в нас низ. Далі показую бокові планочки. Бокові планочки. Нагадаю, ціна на дані рамочки 6 гривень за одну рамочку. Компанія Еко Вулик. Далі в нас йдуть. Зараз я скину низ. Одну хвилинку. Далі я покажу бокову планочку. Доставка була Укрпоштою. Доставка нам обійшлася цих всіх рамочок, 1000 рамочок, доставка обійшлася 1280, здається, ну, за округом 1300. І того виходить 7200, 7300, плюс ще 200 гривень за упакування ми платили Еко Вулику, і того нам рамочка обійшлася 750. 7,5 тисяч коштує рамочка з доставкою.
Точніше, 1000 рамочок. Так, ось у нас бокові планочки. Тут пачці по 50, в общем пачці 100. Зараз дістанемо з середини зразу. Бували без. Ти купувала, на що акція була, то й брали. Що дешевше, то й беремо. Тому що сезон у нас не дуже в цьому році. В тому році набагато краще було, ніж в цьому. В цьому році все померзло, акація померзла, сади померзли. Ріпака не посадили. Трішки був коріандр, соняшник ми не встигли, але там і він не особливо і багато дав. Так, бокова планочка. Трішки тут це сучок чи що це? Так все добре. На що акція беремо, на що акція, що подешевше. У нас є. Будемо збивати в кондукторі. В цьому році купили кондуктор. Також покажу на відео наступних. Є в нас дирокол від, не пам'ятаю, хто виробник, Харків, здається, виробник, червоний дирокол з втулками, що пресовує, покажу на відео наступному. Також у нас є станок для натяжки дроту і станок для навощування. Це все буде в наступних відео, тому підписуйтесь, буде багато цікавих відео. Так, що ми продовжимо? Другий, третій сорт, мікс, це значить у нас десь кора, десь сучок, отакий, ну це абзел чи кора називається, не знаю, як правильно називається. Це зовсім не критично, це чуть-чуть. Так, добра рамочка. Тут також трішки кори, але це нічого. Це за таку ціну це дуже добре. Сьогодні у нас 20 серпня, вже кінець сезону, вже знімаємо корпуси останні, у нас там пару вуликів залишилось. Зжимаємо сім'ї і будемо зразу давати полоски. Трішки кори і все. Так все дуже добре. Рамочка добротна, легенька, суха. Зараз будемо збивати ось. От, ось і брак, дивіться. Бачите? Вже одна планочка на мінус. Таку рамочку збивати не будемо, тому що вона не буде добротно прилягати. Шкода, відложимо. Ну, ми відсортируємо, коли при збиванні побачимо, скільки у нас останеться бракованих. І з бракованих зіб'ємо також щось. Тут трішки сучок. Так, все добре. Трішки кори, з одної сторони, з іншої, все добре. Так, тут сучок отак вздовж. Так. Зараз головне це боки і вертай, все головне, в принципі. Бачу, трішки вони пішли навскоси. Трішки кора. Поки що відложимо, відбракуємо.
Так, ось така рамочка. Нагадаю, у них зараз діє акція, мікс другий, третій сорт по 6 гривень. Доставка 1000 рамок обходиться 1300 гривень. В общем, у нас обійшлося все 7,50 за одну рамочку. Ну, приблизно, якщо 100 штук замовляти, то так приблизно воно і вийде. Пакування обійшлось нам 200 гривень. Здається, вони беруть 1000 це 200, по 20 гривень на пакування беруть, здається. Вийшло у нас такі 10 пачок ось тут, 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 знизу. Везде. Ось рамочки. Ну, трішки кора, трішки синьовата. Але побачимо, скільки у нас браку вийде. Потім з браку зіб'ємо ще рамочки і ми порахуємо, скільки з 1000 штук вийшло цілих рамочок. І порахуємо, скільки ми, так сказати, зекономили на покупці цього міксу. Що краще купувати? Перший сорт? Чи, ну, в першому сорті, по ідеї, должно бути все ідеально. Не повинно бути поламаних рамочок, не повинно бути сучків кори. І порахуємо, скільки обійшлося. Ну, вони світленькі. Дивіться, світленькі, гарні рамочки. Порахуємо, скільки ми не переплатили за рамочки для вуликів. Це, нагадаю, 300 рамочка з розділювачем Гофмана, без замків. Мікс другий, третій сорт від Ековулика. Ось так все гарно виглядає. Не купували ми із отворами, тому що ми будемо запресовувати втулки. Та й багато я бачив на Ютубі, що купували рамочки з отворами, а вони були всі криво. То краще ми це все саме зробимо. Ось тут сквозна бачу, бачите, наскрізь. Це також рамочка мінус. Ну, не знаю, хто упаковує рамочки, то вони повинні були бачити, що ось таке. Ця рамочка не годиться, тут отвір не зробити, вона розсипеться просто. Продовжимо наше відео, сів телефон, тому підзарядили і продовжимо. Так, відмінусували, відложимо ті рамочки, продовжимо дивитись боковинки, трішки переглянемо, далі підемо донизу. Так, тут у нас все добре. Тут також все добре. Ну, більшість все добре. Ось тут такий сучок великий, дивіться, на всю рамочку. Не знаю, поки що відложимо, бо більш за все, що воно, можливо, відпаде. Особливо буде цікаво його дироколити, тому що воно свердло поламає або погне. Сучки важко дироколити, будемо свердлити. Так, що у нас далі? Що у нас далі? Ну, Що я сказати? Ну, тут все добре. Не будемо далі дивитися. Це поки що відложимо. Де воно це? Тут що у нас? Тут все добре. Це відложимо, це відложимо. Відложимо. Так, відложимо пачку. Тут у нас безлад трішки, але. Безлад, тому що показуємо вам. Так. Так, другу пачку відкривати не будемо. Потім, як уже зберемо, переглянемо все. Оп. Покажемо, скільки вийде браку. Так, це у нас верх. Так, верх розпакували. Зразу беремо по центру, тому що можуть зверху положити щось. Добре, а по центру заховати. Зразу переглянемо на верхи. Так, тут у нас все добре. Бачимо, тут вверху є пропил під вощинку. Дуже зручно. Тоді верхи буває, що коли навостиш, ми ж навощуємо зимою, і вощинка лягає то наліво, то направо, ну, відклеюється. А тут можна спокійно його засовувати сюди. І бджілка дуже добре. Ну, або коли ставимо вощинку, сонечко на вулиці, воно гріє, і воно відпадає наліво, направо. А тут ставимо вощинку в цей паз, і вощинка нікуди не дівається. Дуже добре це. Так, ну тут трішки сучок. Головне, щоб були розміри дотримані і не було як в тих бокових планочках. Ну, все інше не важливо. Так, тут корі вже побільше бачимо. Поки що відложимо. Але що ми можемо за ці гроші? За ці гроші побачимо, скільки ми відмінусуємо. І тоді порахуємо реально, коли збиємо рамочки, натягнемо дріт, тому що дріт також може поламати рамочку, тому що натяжка, боковинки все-таки. Порахуємо реально, скільки в нас на 7500 вийшло цілих рамочок 300. Потім розіб'ємо на ту суму і порахуємо, яка ціна нам вийшла за одну рамочку. Так, що ми бачимо? Сучок невеличкий. Так, все добре, розміри дотримані.
Тут все добре. Тут сучок, невеличкий сучок. Синюватий трішки. Так все добре. Верхушки добротні. Нічого поганого сказати не можу. Що вам скажу? Ну, поки що все добре. Рекомендувати поки що можу, поки не зіб'ю і не побачу, скільки реально цілих добротних рамок вийде в нас. Тоді я можу сказати, чи вони коштують свої грошей, чи не коштують. Купували, нагадаю, в Еко Вулика, другий мікс, другий, третій сорт по акції 6 гривень. Вона зараз діє. Сьогодні у нас 20 серпня 2025 року. Купуємо в них майже завжди рамочки. Де пару років купували рамочки в інших виробників. Потім знайшли Ековулик, брали в них, тому що в них по 6 гривень ми рамочок ніде не бачили. На OLX ми моніторили OLX, там по 6 гривень рамочок немає. А в Ековулика часто бувають акції на рамочки, тому ми беремо в них. Ми економимо на рамочках, тому що не бачимо сенсу переплачувати за перші сорти, поки що не бачимо сенсу, поки не зіб'ємо ці рамочки. Раніше купували, коли ми купували, в тому році купували 100 рамочок, здається, в Ековулика. Ну, там все добре було, другий, третій сорт, там поламалось, ну, брак у нас вийшло тільки, здається, 5 чи 6 рамочок і все. Із 100 штук чи з 200, не пам'ятаю, скільки ми брали. А так все добре. Тому купуємо вже не перший рік, поки що в Ековулика все добре. Деякі питання були до їхніх вуликів, що вони після першого року, перший же рік експлуатації покрутило корпуси, але нам сказали, що ми неправильно пофарбували, тому що, як сказати, хоча ми так завжди фарбуємо і ніколи нас не крутили вулики. Пофарбували ми вулики, як звичайно, а оці паси, там де рамочки стоять, називається, фальця. Вулики ми фальцею беремо, і ми не пофарбували тут зверху на фальцях. Нам об'яснили, тому що вода затікала на фальце, і за цього вона впиталася деревину, і за цього вулики покрутило. Трішки покрутило, і корпуси не ставали також знизу і зверху. Не знаю, чи це правда, чи неправда, тому що це таке перший рік у нас. Це було, здається, поза тому році. Перший рік експлуатації, таке у нас чудо вийшло. Ну, нічого сказати не можу. За рамочки поки що все добре, бачимо, що сучки тут, там, але це не критично і не страшно. Не бачу сенсу переплачувати поки що за перший сорт, але побачимо, скільки в нас вийде реально тут цілих рамочок, тому ми порахуємо, можливо, вигідніше перший сорт купляти і не мучитись з міксами такими, але побачимо. Кому цікаво, контакти залишив в описі в коментарях.
Еко вулика. У них також є Viber група, сайти, телефони, на OLX вони є. Якось так. Тому всім гарного дня. Ще раз хочу привітати з. Вчора був День пасічника. Всіх пасічників привітати з Днем пасічника. Хочу побажати наступному році, щоб був набагато кращий сезон, ніж в цьому по медозбору, тому що в цьому році зовсім жах. Не знаю, як в інших областях, регіонах, але в нас жах. Ми в Київській області проживаємо. У нас в цьому році не дуже цей рік. Навіть, напевне, можливо, будемо здавати мед, а можливо і не будемо в цьому році, тому що майже немає нічого. Якось так. Тому всім гарного дня. Дуже вдячний, хто додивився до кінця відео. Буду вдячний за лайк.